Як ми адаптуємо контракти, коли ми маємо нарцисичних пацієнтів? Дуже часто нам доводиться бути трохи більш гнучкими, тому що ну, треба зважати на їхню грандіозну структуру, яка вона ригідна. Пацієнт, який каже, що багато роботи має, можемо сказати: добре, давайте ми поговоримо про це. За два місяці ви маєте мені все ж таки запропонувати варіант роботи, це якщо у людини не було роботи. Або класичний приклад, пацієнт, де я побачив нарцисичний розлад особистості. Два тижні мене ідеалізували, а потім знецінювали. І я сказав, Розумієте, терапія працює, коли ми приходимо тут сюди два рази на тиждень. Вона каже, нащо це мені? Я ще не знаю взагалі, чи ви мені підійдете, чи ви хороший терапевт. Що ми тут маємо? Я про це не говорив. Нарцисичні пацієнти дивляться на контракт, як на те, що ви хочете їх примусити підкорити своїй волі. І іноді, для того, що щоб цьому просто стояти, ми кажемо: щоб спростувати це, ми кажемо, давайте трошки часу дамо, побачимо, як воно вам працює. Ви хочете раз на тиждень, я все ж таки рекомендую два рази, але давайте і побачимо, як піде. З цим з цією особою ми зустрічалися по вторках. і я кажу, що давайте візьмемо ще один день на цьому тижні, давайте в четвер. А я кажу: в нас дуже багато всього відбувається, і нам треба ще один додатковий день. І через місяць ми так спробували. І далі я знову кажу ми. Двічі на тиждень з вами зустрічаємося, але наступну зустріч завжди призначаємо на сесії. А давайте може ми призначимо вже регулярні зустрічі два рази на тиждень. Тож у цій людині я дав трошки більше гнучкості, щоб вона змогла відчувати, що це нормально, а не то, що її змусили підкоритися комусь тиранові. Ну, інакше вони можуть просто піти з терапії. Але якщо ми маємо пацієнтів, які більш хворі, які відіграють, мають антисоціальну поведінку, зловживають які нечесні, ось такі низькорівневі нарцисисти, нам в контрактах треба більше структури. Це тести на наркотики. Нам треба розмова з третіми особами, якщо людина бреше, і якісь способи спостерігати за тим, як вони себе поводять у реальному житті. Тобто, ви кажете, що ви вчитеся. Принесіть мені щось, що ви отримаєте від вчителів. Це... Для у багатьох терапіях психодинамічних здається, що ми йдемо надто далеко, але нам стається, що це важливо.